Присутні на семінарі обговорили порядок оподаткування доходів неприбуткових установ та організацій, особливості складання податкового звіту про використання коштів такими установами і організаціями, також звіт за пільгами, справляння місцевих податків і зборів, ресурсних платежів, неподаткових платежів, плати за землю неприбутковими установами. Так, до місцевих бюджетів у січні-вересні забезпечено надходжень понад сімдесят мільйонів податків і зборів. З них двадцять чотири мільйони надійшло саме від неприбуткових організацій. В основному це бюджетники. Так, на обліку в Коломийській об'єднаній державній податковій інспекції перебуває сімсот сімдесят вісім таких неприбуткових установ та організацій. Зокрема, є двадцять благодійних фондів, шістдесят п'ять громадських організацій, тридцять три політичні партії, два пенсійних фонди, вісім кредитних спілок, дванадцять об'єднань, сто тридцять дві релігійні організації та сто три профспілки. Основним джерелом надходжень у місцевий бюджет залишається податок з доходів фізичних осіб. Також на семінарі розглянули актуальні питання справляння податку з доходів фізичних осіб, порядок надання податкових пільг, складання звітності за формою один Д Ф, основні положення проекту Податкового кодексу.